Неприємна річ. Курячі яйця по 17 гривень за штуку. Махінації з контрактами на постачання одягу і харчів для захисників щонайменше на мільярд гривень. Розкрадання 1,5 мільярда гривень на закупівлі снарядів для ЗСУ. І це не повний перелік корупційних скандалів у Міноборони, які прогриміли на всю країну.
Справи розслідують правоохоронці, деякі навіть дійшли до судів. А в Міністерство оборони прийшла нова команда. Запрацював внутрішній аудит і оновлена генеральна інспекція. Але знову більше говорять про нові схеми, ніж про здобутки. Це визнає навіть міністр оборони Рустем Умєров. За його словами, протягом останніх 4 місяців виявили порушень на понад 10 мільярдів гривень.
На заміну скандальному департаменту держзакупівель Міноборони створили два нові державні підприємства. Це Агенція закупівель у сфері оборони і Державний оператор тилу. Обидва контролює Арсен Жумаділов, голова державного оператора тилу. Від початку року ці ДПшки вступили у велику гру. Міністерство оборони поклало на них функцію забезпечувати нелетальні потреби і харчування ЗСУ. Але новостворені державні підприємства підозріло завищують ціни на лоти, твердить політтехнолог Олег Постернак.
Тільки подивіться, у жовтні департамент держзакупівель Міноборони придбав бронежилети по 24 тисячі 930 гривень за штуку.
А вже в січні агенція закупівель у сфері оборони бере такі ж бронежилети в того ж постачальника, але дорожче – по 26 тисяч 570 гривень за штуку. Різниця наче й невелика, але помножте 1640 гривень на тисячі бронежилетів. І будуть мільйони, а то й мільярди.
І це не все. Подивіться на тендери харчування для ЗСУ. Два аукціони оголошені агенцією закупівель у сфері оборони. Їхня загальна сума майже 7 мільярдів гривень. А вартість комплекту продуктів харчування збільшена з трохи більш як 120 до 139 гривень і 38 копійок. Із цих 7 мільярдів державне підприємство, контрольоване Жумаділовим, якого призначив міністр Умєров, отримує в розпорядження 28 мільйонів гривень. Математика проста. Із кожного контракту агенція закупівель у сфері оборони та державний оператор тилу мають комісію 0,4%.
Журналіст Сергій Лямець угледів у тендерах на харчування ЗСУ чимало проблем. За його словами, тендерні пропозиції не забезпечені. Виграти може будь-хто, але не нестиме відповідальності, якщо не виконає тендер. Відсутні вимоги до досвіду та фінансового стану. А ще держава дає передплату 50% на 3 місяці, хоча раніше такого не було. За пізні постачання штрафи знижено. А ще з'явилися нереально штучні вимоги, які відсікають від участі в тендері більшість учасників і призводять до автоматичного підняття цін.